Привіт всім! Сьогодні покажу продовження нашої історії з новою культурою сорго. Хлопці віють он. Бачите, ну, волога видно, що воно стіною стоїть, волога під 30, а може і за 30. Це вже перевіяли раз. Ту кучу віють, бо гріється, поки сушимо. І зараз покажу вам сушку. Ну, я її вже колись показував, це у нас такий довгострой, більше 10 років. Ну, вона ж рідко коли потрібна. В цьому році знову стала потрібна нам. Ми до цього переробили вже сюди шнек зробили. У мене відео є там роки два назад, мабуть, чи рік, не пам'ятаю. Зробили шнек. Раніше у нас була циркуляція цієї норії. Зараз все як на заводській зробили шнек, мішалка. Ну, мішалку не включаємо, там щось треба ще. То воно і так циркулює. В общем, доробити щось. Без мішалки працюємо поки. Вигрузка на двір, он теж не доробили, бо вигружаємо, зараз покажу куди. Це можна тут зробити отвір і сюди в ковш, чи машина, щоб під'їжджала, тут ставала. В общем, шнек, там 380 діаметр, по-моєму. Мотор будемо ставити мощніший, мотор слабоватий, 11 кВт. От напишіть, в кого є, які там, по-моєму, 15 кВт потрібен мотор. І як ми робимо? Бува, з віялки сразу віють. Отут у нас я теж показував, іде шнек такий. Він метрів, я не знаю, 16 чи скільки іде. Ну, бачите, отак понакривано. Тобто зараз просто відкривають, воно з кучі просипається, йде в норію і з норії загружається в сушку. І зараз покажу. Зробили ми ще котел такий. Зараз покажу. Вигрузка це у нас іде сюди. В склад. Тут труба з норії виходить. І отака лійка, це у нас зроблено теж ковшом, можна беги набирати, щоб там на каналі Щоденник фермера. У Дімки там є відео їхнього конуса. Ну, у нас гострий такий зроблений, що нічого не лишається, висипається все. І це підставили, от беги набираємо сразу і в склад вивозимо другий. Так, і от зробили ми котел. Раніше у нас було прямо такий пальник був, на олії робив, на солярки робив. Ну воно прямо дим, все це плам'я йшло в сушку. Не дуже хорошо це. Ну і плюс дорого, затратно. В общем, стоїть така улітка така, дує. Це у нас відкривається, це коли вихолонять треба, ми закриваємо. Це ось котел у нас зроблений, зараз покажу. Відкриваємо ці дверцята, сюди перекриває і холодне повітря забирає В сушку, коли охолоджувати треба. А коли гріть, от такий котел ми зробили, це його трохи обложили, щоб КПД в нього краще було. Топимо, лягає два тюка таких. Це у нас тюки вже давно теж лежать. Ну, горять добре, це з льону. Жар з нього дуже класний. По-бистрому зробили, це у нас така копалочка була, шило, щоб ложити. Ну, я потім все покажу. От такий котел. Тут теплообмінник у вихлопній. Це коли дим гарячий виходить, щоб прогрівалось повітря. І отут забирає повітря. Получається, як така рубашка повітряна. Ну, по-простому зроблено. Я б його відкрив зараз, показав, але тут ще є жар. Бачите, тюк, воно зараз закрито, все виключене. Ще пів тюка тліє. Ну, я потім покажу, як буде загружати його будуть. Відкривання зробили таким простим методом. В общем, оці двері важать 400 кг. Оце два вальця, це з млина старого вальці. Оце тут 450 кг. За тросик потягнув, воно відкрилось. А закривати потім, як тюк положив, погрузчиком шилом припідняв, воно закрилось. Не стали ніяку лебедку робити, нічого. Поки так. Ну і покажу потім. Це хлопушки, це на випадок вдруг там дим назбирається і потягне. Ну, знаєте, як бува, коли переоткриваєш, а там дим може загоріться цей дим, щоб такі хлопушки з двох сторон, щоб типа приоткрило його, щоб не розірвало нічого. Хлопці вже пів сушки набрали, не пів, менше. Оце ось слід, дивіться, це набирають отак поки. А оце ось слід, оце скільки усихається. Усихається буквально, наверное, сантиметрів 80, може 60, може 80 по висоті, дуже багато. Ну, із 30-ї вологи, і зараз там дві сушки доганяли до 10-ї вологи, бо є з 16-ї вологи, щоб потім змішати його. В общем, все покажу. Зараз всі на обіді. І оце воно сюди, в норію, і норія загружа. А коли потрібно вигрузити, то ось опять же відкриваємо заслонку, в норію перекинув і з норії в склад іде. Аж парує вже. 29,8, 30 волога. Так, а так ось приоткрили сюди, погрузчиком підгортаємо і сипеться в норію.
Он шурує і в норію. І загружає сушку. Вже включили, ну, почина парувати, ну, ще тільки-тільки включили температуру. Дає, допалюємо те, що той жар, що остався. 50 тільки температура повітря. Отак парує. Як вийшла в режим. Зараз подивлюсь, що за температура тут. Вода тече прям з сушки. А, ну зараз небагато, 100 градусів. Отак процес у нас загрузки. Зараз покажу, як тюки з льону. Це вони вже лежать у нас, я не знаю, років 7, мабуть. Сьогодні така погода, це тільки дощик перестав трошки мрячить. 25 міліметрів випало. Тут у нас стройка ще йде на ходу, ну все як завжди. Отак відкривається. Ну, сюди два тюка сміло влазить, ну попробували, воно смисла нема по два ложить. По одному воно краще, коли там є пусте місто трохи. Той догорає, от наступний ложиться і все. І цей починає розгоратися. Закриває отак він погрузчиком, щоб вручну не тягнути. Воно відкривати легше, там більше грузу, там 450 кг, а тут 400 двері. І тут такий цепочок зробили ось, щоб зазор виставляти можна було, щоб як через піддувайло тягнуло само.
І все, тюк загружений. А, гаряча. Ручка розплавилась, тут була ручка. Ну, зараз він включить піддувайло, щоб дуло туди. Там у нас в трубах прорізі, отут, не знаю, видно, не видно. Труби такі дві лежать, дві труби, і в них прорізі, повирізали отвори. І воно тоді починає сюди тягнути, дуть. І починає. Зараз включу, покажу. Ось зараз він включить. Все, і воно пішло розгоратися. Ну, це його можна прикрити дужче трохи. Тяга пішла. Температура, зараз подивимося. 110. А, що це? 110, як розгориться, буде більше. І шнек там викидає вгору. Ну, як на звичайні сушки, ми переробили. Раніше у нас було просто норію циркуляція. А зараз вон шків крутиться. А цей мотор поміняємо, мощніший поставимо, бо запускатися важко йому. І потім покажу вигрузку. На дворі ніч уже, прийшов начало шостого подивитися. Ну, температура 120. Так парує. Зараз покажу, як горить. В чому плюс цієї системи, що пелети вони денег стоять, все воно, солярка грошей стоїть. А тюки ці затюкував, понятно, що вони теж стоять там якісь. Ну, не так багато воно і коштує. Я так от ось відкрив, воно дужче почало горіти, його можна просто це відкривати. Просто хлопці дужче не хочуть наганяти більшу температуру.
Оце із вологи, ну, я не знаю, тут скільки, тонн 25 влазить. Висока сушка, вона у нас, ну, здоровенька. З вологи 30 на 10. Там дві сушки збивали до 10 вологи, щоб було запас, якщо що, підмішати. По-моєму, 6 или 7 тюків. Ну, на хлопців спитати. Здорових метр 60 діаметром тюки. 7 тюків, даже 7 тюків, якщо це не так этот. Спалили і висушили. Ось видно, як маса движеться, да? Мішалку і не включаємо. Там її треба доробити, і щось підключили, чи слабуватий редуктор, хоча тут передаточне, в минулому відео я показував, там шестерня здорова, ну, щось кажуть, що не пускається, не робить. Ну, воно і так працює. Отак ось тут проходить вигрузка. З норії туди он сипеться, пішло, чуєте? Поки бег мішають, воно сюди набирається в этот. І отак шурує. І тут із сушки сипеться. Це біле сорго вигружають. Тут його небагато було, пів. Та половини навіть не було. 7 тонн там по друге кольцо. Ото он бегами закрутили були, щоб не видувало, бо виходить, то по бег було тільки сорго білого. Так що сюди тонн, я не знаю, тонн 20 легко влазить. Все, підписуйтесь на канал. А, кстати, мотор уже привезли оцей. Сьогодні привезли мотор. Ну, я не знаю, будемо ставити вже в цьому году чи не будемо. Побачимо. Всім пока.